Побачив в Тіктокі одного разу відео, де Денис Уманський робить от такі ось портативні зарядки до радіостанції. Це радіостанція 4420E. Індикатор заряду тут світиться. Красна зарядка, якщо зарядився, синє або блакитне. О, ну, хто як цвіта розлічає. Нею можна заряджати, якщо немає, допустим, 220 можливості або генератора, то можна заряджати оцього от прикурювателя отак. І можна заряджати так же само від павербанка любого і от сети 220, как бы, через блочок. Сейчас продолжение снимлю, покажу. Вот так же само от павербанка любого. У нас на сьогоднішній день такий от павербанк. О. Видає 5 Вт 2 ампера. Бачите, заряджається від павербанка. Так же само можна її заряджати від блочка обычного от телефона. Вот. Довольно удобно, хороша штука в польових умовах в самий раз. Так що всім совітую, гарного дня, бережіть себе, слава Україні!